Про старе по-новому. Черкаський драматичний дав друге життя виставі годувальниці «Кайдашева сім'я». Її тут встигли показати чотириста разів і кожен раз збирали майже повні зали. Чи так було у чотириста перший раз, знає наша Катерина Ковбій.
Вічна історія. Покази вистави «Кайдашева сім'я» у Черкаському драматичному перевалили за чотири сотні. Та черкащанка Вікторія на неї потрапила вперше.
Хотели попасть, но не досталось нам билетов. Поэтому решили прийти сегодня. Я просто очень давно мечтала м, побывать в этом театре. И что-то решила пойти на Кайдашеву семью. Не слышала о нем.
У Черкаському драматичному кажуть, історія Кайдашів актуальна крізь роки.
Наша Кайдашева сім'я, яку Ада Куниця поставила в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, вона досі живе і вважається в Черкаському театрі виставою кормилицею, тому що на ній, ну, як правило, дуже багато глядачів.
До чотириста першого показу вистави «Кайдашева сім'я» повністю оновили, а на головні ролі запросили новоприбулих акторів із Буремного Сходу.
Карпе! Карпе! А кого ти будеш оце сватать? Адже ж перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить.
Посватаю, кого трапиться.
Мы привели в порядок декорации, костюмы, э, попытались э, восстановить все, что было на той двадцатишестилетней премьере. И э, для того, чтобы придать этому, этой театральной акции еще и такого шарму, мы решили э, ввести новых молодых исполнителей на г- майже главные роли этого театра.
Побачити оновлену виставу «Кайдашева сім'я» любителі високого зможуть вже цими вихідними. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.